Це новий влог. Сьогодні у нас 3 вересня, початок мого навчання на другому курсі. Я почала вам знімати, от як я збираюся, а я була не в фокусі. От, ну зараз тоді так розповім вам все. Що хочу сказати, що я вже на другому курсі. Зараз іду у коледж, мені на 8:45. От, в мене новий корпус. І до цього корпусу мені йти пішки 20-25 хвилин. Тобто я можу спокійно піти. І я піду, бо зараз вересень, ще можна ходити. Що ще хочу сказати? Мій організм сказав, що сьогодні ти будеш одягнена в чорне. І в мене пішли ці дні, і я йду в джинсах чорних, бо я хотіла йти в білій спідниці. Понятно, що я не піду. От, і йду в чорних джинсах і в футболці, напевно, в рожевій. Отак, зараз будемо фарбуватися, йти. Сьогодні в мене ще англійська, сьогодні у нас такий день навчання. І на англійській я дуже сподіваюся, що фокус нормальний. Сьогодні в нас англійська, і англійська також буде така нова, бо в мене новий вчитель. Вот. Та вчителька пішла з цієї школи, але вона мені дуже подобалася, у нас був дуже крутий контакт, вона мені дуже імпонувала. Але отак, у мене буде вчитель-чоловік. Подивимося, як це. Подивимося взагалі. От, але англійську треба вчити, все літо я вчила сама, дивилася фільми з субтитрами, вчила слова в квізлеті. У мене макіяж дуже легкий, я зараз зовсім роблю по-іншому свій макіяж. Я не використовую зовсім рум'яна, бо зараз мені подобається так. Тільки контуринг. Нанесла тоналку, бо зараз в мене зі шкірою трошки проблеми. Тоналку, туш, що ще, консилер, хайлайтер і контуринг. І ще губи зроблю, але потім, коли поїм. От, з волоссям нічого не буду робити, піду так розпущено. У нас вимкнуло світло, я не попрасувала свою футболку. І дуже круто, просто. І піду отак, як є. От, але це все ненадовго, бо я написала кураторші, вона сказала, що це до 12-ї. Я дуже сподіваюся, що це до 12-ї, бо я там сидіти не дуже довго і хочу. Думаю, в футболці мені не буде холодно.
Дуже пасмурна погода, якщо чесно. От, ось цей мені дуже подобається, але з ним треба дуже обережно, бо ось я нанесла тоналку і трошки були нюанси. Але воно все поправимо. Але це просто я тоналку наношу. Коли консилер, воно все отак от. Спочатку цей гель, потім вже тоналку. І спочатку гель, потім вже малюєте брови. Ну, ось так вийшло. Я зробила дуже-дуже-дуже такий легку укладку, що ли. От. Все тоді, я пішла вдягатися, снідати і вже, напевно, зустрінемося на вулиці. Ще треба сумку, напевно, свою чорну візьму.
Все, я зібрана. Я два рази поверталася додому, бо забирала речі. Я їх забула, блін. От, взяла цукерки. Там є медична довідка також. Я взяла, тому що я подарю своїй улюбленій вчительці Ольгі Геннадівні. Вона моя найулюбленіша вчителька. От, я сподіваюся, вона там буде. От, я дуже сильно запихалась. Але зараз я спускаюся вже, бо то я піднімалася. От. Погода супер. Вітерець, але мені все одно жарко. У мене дуже сильно спина потіє, бо там волосся. От, у мене волосся дуже довге і густе. От. Що хочу сказати. Другий курс пішов. Чесно, я думаю, що цей курс буде краще, ніж той. Не знаю, у мене таке перечуття. В минулому році я навіть не думала о такому, який він буде. Я просто вступила і все. А в цьому році я думаю, що буде кльово.
Я збираюся на англійську. Вже друге заняття в нас. Я 3 вересня нічого не знімала. Використовувала ось такий парфум Amor Amor. Такий він. Якщо чесно, він трошечки такий дивний для мене. Але не суть. Цей. Збираюся на англійську. Вже друге заняття буде з новим вчителем. Поки нічого не можу сказати, от сьогодні вам скажу, як мені. Бо на першому занятті, знаєте, у нас знайомство трошки було. От. Оцей топчик я купила собі в Туреччині, в Стамбулі. Файно, мені подобається він. Ну, це майка, топ такий. От, все, зараз будемо виходити. Потім скажу, що і як. 3 вересня був трошки емоціональний день, я нічого потім не знімала. От, за вчора було в нас виробниче навчання, сьогодні також. А якщо у нас виробниче навчання, то у нас немає пар, ми їздимо просто на практику. От, і сьогодні, і завтра не було пар, і завтра перший день пар.
Скажу вам завтра, як мені, які в мене емоції, познімаю вам щось. Сьогодні вже робила ДЗ, вчора також робила ДЗ, вчора нам скинули по фізиці, сьогодні по виробничому навчанню. От, сьогодні я не їздила в коледж, вже буду їздити на слідуючому тижні. От. Все, побігла я на англійську, бо трошки часу не вистачає. Я 3 вересня так поспішала на англійську, що це просто капець. У мене навіть потемніло в очах. Це було жесть. Я думала, це буде все. Це габела буде. Все, пішла я на англійську. Беру зошит, беру сумку і все. По-інакшому ставлюся тепер до англійської. Я все літо дивилася, я намагалася дивитися серіали на англійській, вчила нові слова в квізлеті. Тобто в мене така мета є. І я кайфую. Я реально, в мене просто затікає рука. <laughs> От. Я реально хочу, я намагаюся, мені подобається вчити англійську. Так, мені здається дуже складно, але я намагаюся. І якщо ви хочете відео про англійську, як я вивчаю, на якому я рівні і так далі, то пишіть в коментарі, я заснімлю таке відео. От. Зараз буду пити чайок, напевно, з булочками. Знаєте, я собі сказала, що це остання неділя, останній тиждень, і що я їм всяку фігню. З наступного тижня я буду вже повертатися в спорт і трошечки змінювати своє життя. Щось мій кіт робить, а що він робить, я не розумію. І знову я тут, я збираюся йти гуляти. Ось такий у мене стильок. Дуже незвично мене так бачити, я так дуже рідко вдягаюся. Ось такий стиль, бачите, ще колечко не вдягнула, коротше. От, я йду гуляти, хочу поробити фоточки. Цю зачіску, в мене завжди з нею проблеми, бо завжди в мене якісь петухи вискакують. Я обожнюю цю зачіску, мені дуже подобається, як з нею я виглядаю. Але її дуже складно мені робити, в мене довге волосся, воно тяжке, і я коли тримаю, в мене затікає рука. Коротше, пофіг на це, головне результат. От. Сьогодні піду гуляти, хочу попити каву, трошки поговорити з подругою, поспілкуватися, як наша неділя пройшла. Ой, тиждень. Як наш тиждень пройшов. Бо перший навчальний тиждень закінчився. Отак. Я вже вийшла, ось такий в мене лучочок.
Я вийшла зарано, тому я не сильно поспішаю. Поки вам знімаю, бо тут вітерець дуже сильно дує. От, хочу з подружкою побалакати на <clears throat> перший тиждень навчання. Я вам в п'ятницю нічого не знімала, бо в п'ятницю в мене не було пар. От, тому буду вам знімати в понеділок. Самі цікаво, що буде в понеділок, якщо чесно. От. Я ще не робила англійську. Я почала дивитися англійською Емілі в Парижі. В Парижі. Парижі. От. Не знаю, я подивилася одну серію. Поки що мені подобається. І цікаво, бо до цього я дивилася H2O, такий серіал мого дитинства. Ну, він мені не дуже цікавий. От Емілі в Парижі, так, в Парижі. Я зайшла в наш сквер. Ззаду мене алея наших захисників. От, я майже все продивилася, все прочитала, всі їхні історії. І дуже-дуже круто, що ось так зробили. Не знаю, я тут ходжу, тут можна ходити, тут просто типа газон. От, і дуже круто. Ну, парк називається Сквер Героїв і дуже символічно. От я чекаю свою подружку. Дивіться на мої вії. На жаль, вони не зовсім такі в житті. От, я їх підкручую. Я хотіла кудись покласти свій телефон. Я це можу зробити. От. Отак. Сьогодні день прекрасний, якщо чесно. У мене чудовий настрій, чудові плани. Сьогодні подивилася і серіал, і вложок на Ютубі один. Коротше, все вспіла. Боже, так далеко пішла, я сказала, буду в одному місці, а вже в другому. Зараз вас поставлю і покажу свій лук. Коротше, запропонувала я піти на каву Ірі. Пішли ми в Мак.
В результаті пішли в Мак.
От пішли в Мак, коротше, там знайшли ваучери, наїлися, блін. Вони йду щось зі стаканом, що, блін, нам не дало кришку, прикиньте. І зараз ми йдемо на якусь вулицю. Ми знайшли в Рілсі якусь вулицю, а фіг пім. Там, да, Ір. Акуратно. Цей. І ми хочемо знайти її. Ну вон. Коротше, живемо в 16 років в Дніпрі і не знала про цю штучку. Але там, мені здається, прикольно. Було ще прикольно, якщо там був цей фортепіано. Це було класно. О, да, простір. Якийсь там простір.
Простір.
Всякі штуки є. І різні, типа, Як їх сказати? Виробники, як їх сказати, я не знаю, блін. Коротше, пиши, подивимося, що там. На нас камера дивиться. Тут є стіна мрій, і от ми серветку. Тут всі серветку або ось такі. Де вони їх взяли, інтересно. Коротше, ось моя. Така прикольна. А Ірина, оце?
Да.
Оце. Ну, наші самі такі білі поки що. Все, йдемо кудись далі. Не знаю куди, звісно.
На ту сторону.
Ну, йдемо. Да, ми ж повертаємося.
Корова.
Корова. Тут стільки качочок. І ми сидимо.
Вона убігає.
Катя.
Кача лайф.
Катя.
Дивіться, які в мене є квіти. Це сухоцвіти. От, я їх тут зараз поставлю вам, і щоб ви їх бачили. Влог підходить до кінця. Знаю, я вам обіцяла зняти тиждень навчання, просто про навчання, як в мене проходить Zoom, що я роблю, коли там є пари. От, це буде обов'язково. Завтра вже в нас понеділок, і завтра я буду починати новий влог знімати. У мене дуже багато натхнення вам знімати, тому я хочу вам сказати, що ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть ваші відчуття, чи хочете ви далі, щоб я знімала вам, чи щось хочете змінити. Ну, якщо ви напишете мені не знімати, це не значить, що я буду не знімати. Це просто хочу почути вашу думку. Вона має тут бути, це спілкування. От, тому пишіть коментарі, я все буду читати, на все відповідати. От, і чекайте новий влог про вже навчання. Бачите, як проходить моє життя, дуже все ось так ось спонтанно. Я не планувала йти гуляти на таку гарну прогулянку, я не мала йти, але ось так моє хочу, і це втілення. От, і бажаю вам так, щоб всі ваші хочу здійснилися. От. Всім па-па, чекайте новий влог, ставте на ці влоги вподобайку, на минулий влог про Стамбул вподобайку. От, підписуйтесь на TikTok, на Instagram, все в шапці профілю. От, і всім па-па. Я вас дуже-дуже люблю, дуже мені подобається знімати, я сподіваюся, вам також цікаво дивитися. Зараз знімаю паралельно TikTok, коротше, життя, сама своє життя роблю цікавим. І бажаю вам того ж самого робити самому своє життя цікавим, а не чекати когось або чогось. От.